Заадресована ця папа кому? Дітям парафії святого апостола Андрія Первозванного. О, ангел! Попросіть священника, щоби підійшов, оскільки в ній я щось безцінне віднайшов.
Всечесний отче Ігоре, запрошуємо вас підійти до нас і заодно нам допомогти. Вони прості запитання тут, відповідь, може, діти не дадуть.
Оскільки цей рік був роком Божого милосердя, ми мусимо відповісти на запитання, які стосуються цього року. Дуже важливі запитання. Ану, діточки, я задаю запитання. Якщо ви правильно відповідаєте, наступний слайд скаже,